Світло знову зникло, але це не причина сумувати. Ми вирішили дізнатися, що роблять учні та вчителі вдома під час відключення електроенергії. Ходімо, спитаємо. Чим ти займаєшся під час відключення електроенергії?
Зазвичай я гуляю з друзями.
Дивлюся серіали.
Я малюю.
Зазвичай, коли немає світла, я граю в настільні ігри з родиною або проводжу час з близькими друзями і родиною.
Я граю в ігри без інтернету.
Чим ви займаєтесь під час відключення електроенергії?
Я завантажила на телефон свою програмку «Крокомір», виходжу і кожного дня проходжу 10 тисяч кроків.
Ну, я завжди бачу плюси там, де мінуси. Так? Тому я сприймаю вимкнення світла це як знак, що треба відпочити. Тому я відпочиваю і приділяю більше часу своїй родині.
Коли немає світла, я вдома граю зі своїм домашнім улюбленцем.
Лягаю спати.
Читаю книжки.
Як бачите, навіть без світла наші люди не нудьгують, бо головне – світло в серці, а не в розетці. З вами був пресцентр Шпора. До нових бліців!